Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Уважні. Сказав Господь своїм учням: ви світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, і не ставлять його під посудиною лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки мине небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто отже порушить одну з цих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Я не знаю, чи мали ви нагоду просто спокійно ходити по старих цвинтарях. Взагалі, знаєте, ходити по цвинтарі, може, це дивно для когось виглядає, прогулюватись по цвинтарі. Дуже хороша справа. Тому що вона заставляє людину все ж таки задуматися над власним життям. І це справді цікава справа ходити по цвинтарі. Особливо великому і старому цвинтарі, який має поховання столітньої або двохсотлітньої давності. Цікаво з кількох чинників. Часто проходячи попри старі могили, на... ти бачиш на них старі фотографії. Ти бачиш людей, які вже померли, померли давно, які жили в іншу епоху, одягнені в іншу одіж. Навіть вирази обличчя цих людей немов би інші, з іншої епохи. І, звичайно, тоді починаєш дуже добре розуміти і усвідомлювати плинність людського життя і те, що смерть приходить до всіх. І починаєш розуміти те, що Кожна людина, і ти, зокрема, маєш відіграти ту свою особливу роль у цьому житті, яку Бог саме тобі доручив. Сьогодні ми маємо свято трьох святителів. Трьох святителів, трьох великих мужів, трьох людей, які хоча і жили по часі близько одне до одного, але все ж таки жили трохи в інший час. Це Василій Великий, це Григорій Богослов, це Іван Золотоустий. Ці люди мали величезний вплив на історію церкви, на розвиток церкви. Фактично ці люди стали немовби засновниками окремого, окремих своїх шкіл, ми би сьогодні назвали, з окремих рухів. Василій Великий мав величезний вплив на монашество. Іван Золотоустий був тим, хто своїми проповідями, своїми науками вибудував нові еталони проповідництва. Григорій Богослов, так і називають Богослов, той, який, який говорив глибину Божого Слова. І ці люди навіть після смерті мали величезну кількість своїх послідовників. Тобто тих, які захоплювалися саме поставою і навчанням свого учителя, навіть того, який вже відійшов. І сталося так, що послідовники цих трьох святителів почали між собою сперечатися, як це часто буває у немудрих дітей. Хто важливіший? Хто кращий? Хто потужніший? Хто сильніший? Хто зробив більший вплив на розвиток церкви? І цей спір настільки зріс, що дійшов аж до певного протистояння. І тоді одному Божому єпископові було видіння. Ці троє разом, троє святителів, Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Золотоустий, явилися йому і сказали: у Бога ми одне, бо ми працювали на одну справу. Я почав з цвинтаря. Знаєте, якщо подивитися на нашу катедру Миколая, здається, що спільного маю я, наприклад, теперішній настоятель катедри Миколая із тим настоятелем, який був, можливо, будував цю церкву. Адже пройшло сто років.
Так можна побачити цю людину десь на фотографії, але ти її не знаєш. Що спільного може мати, наприклад, пані Галя з якоюсь пані, яка сто років тому жила і десь так само, може, готувала якусь їжу для парохіян? Що спільного може мати пан Зеник з якимось чоловіком, який років шістдесят тому десь після війни тут щось робив? Чи що спільного може мати пані Люда з кимось, хто сто років тому так само провадив молитвою? Здається, на перший погляд нічого, правда? Але з другого боку. Сьогоднішнє свято – це є свято про спільну справу. Спільну справу спасіння. Спільну справу, яку робимо ми всі. І наша спільність із тими людьми, які будували цю церкву, з тими людьми, які молилися в цій церкві протягом понад столітньої історії, ми маємо з ними цю спільність. Бо ми взяли на себе усі, хто є, хто відчуває себе приналежним до цього храму, до цієї парафії, ми взяли на себе певну співвідповідальність. Співвідповідальність не стільки навіть за стіни, ні. Ми взяли співвідповідальність за справу спасіння тих людей, які приходять сюди. Бо сюди люди приходять за Богом, сюди люди приходять за спасінням, сюди люди приходять за тим, щоб отримати ту благодать, яка приносить полегшу і радість. І це саме робили ті люди, які жили сто років тому. Звичайно, протягом всієї історії комусь здавалось краще, комусь гірше. Протягом усієї історії були моменти піднесення цієї церкви, були моменти упадку. Бо це життя і це люди. Тому ми живемо у цей період, тут, тепер і сьогодні. І тут, і тепер, і сьогодні ми робимо добру справу. Ми творимо, творимо церкву, ми творимо прославу Бога, ми творимо покаяння і ми стараємося творити добрий приклад. Той приклад, про який говорить сьогодні сам Христос. Про те, що хто навчить так робити, хто виконає і навчить одну із навіть найменших заповідей, той буде великим у Царстві Небеснім. За молитвами святих трьох святителів, святих отців Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Златоустого, Господи Ісусе, благослови нам провадити справу спасіння тут, у цьому храмі і в цей час. Амінь. Христос рождається.